Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як бити ногою, сидячи на мотоциклі в GTA Online. Ви зможете бити ногою ворогів під час їзди на мотоциклі або використовувати холодну зброю для удару з мотоцикла. Для початку я покажу вам, як використовувати цю функцію, а потім ми протестуємо її в дії. Щоб почати бити ногою з мотоцикла, потрібно продовжувати рух. Після цього утримуйте англійську клавішу X і натискайте ліву або праву кнопку миші. Для удару в ліву сторону потрібно утримувати клавішу X і натискати ліву кнопку миші. Для удару в праву сторону потрібно утримувати клавішу X і натискати праву кнопку миші. Ви можете вибрати будь-яку холодну зброю, наприклад, поліцейський кийок-дубинку. Після цього утримуйте англійську клавішу X і натискайте ліву або праву кнопку миші для виконання удару. Цей вид зброї збільшує радіус ураження, щоб не під'їжджати близько до вашого противника. Ви можете використовувати іншу зброю, наприклад, електрошокер. Після удару ваш противник впаде і отримає електричний удар. Зброя виконуватиме свою основну функцію, як і раніше, але удари ногою також дуже сильні, і після удару ногою ваш противник впаде. Якщо ви хочете збільшити радіус ураження, тоді я рекомендую вибрати поліцейський кийок-дубинку. Цей вид зброї буде набагато ефективнішим, ніж звичайні удари ногою. Використовуючи удари ногою, ви зможете збити з дороги інших мотоциклістів, тому ви можете користуватися цією функцією в мотогонках. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.